Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки на Луцькому авторинку. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене.
Перша наша машинка, ось такий Volkswagen. Добрий день. Так, дві тисячі двадцятого року, тут собі, друзі, почитаєте. Так, двісті чотири тисячі пробігу, номер телефона є з кондиціонером, круїзом і так далі. Більш детальну інформацію отримаєте у власника. Так, вигляд зсередини, мультикермо. Так, механічна коробка передач. Заглянемо сюди. Автомобіль в гарному збереженому стані. Так що, кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточнюйте. Ось такий у нас перший варіант. Наступний варіант ось такий Volkswagen Caddy. Максибаза дванадцять тисяч вісімсот дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті тридцять дві тисячі пробіг, телефони є, один і шість дизель. Ось такий варіант Volkswagen. Зараз зазирнемо. П'ятиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон. Кого цікавить, дзвоните до власника, він вам все розкаже по ньому. Ось так виглядає. Наступний варіант ось такий Renault Trafic. Грузпас п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. дві тисячі сімнадцятого року. Так, двісті десять тисяч пробігу, дизельок об'єму нема, зато є номер телефона нуль шістдесят шість сімсот сімдесят сім сімнадцять двадцять шість. Тут лобова наклейка мішає, тому і продиктував. Закритий, на жаль. Механіка, друзі. Ось такий груз-пас цікавий. Наступний варіант. Що кажете? А. <laughs> Наступний варіант. Так, Renault Kangoo, пасажир дві тисячі дванадцятого року, сім тисяч дев'ятсот, ціна, телефони є.
Так, п'ятиступенева механіка, кого зацікавило, можете продзвонити до власника. Ось так виглядає. Так, по периметру йдемо. Наступний варіант у нас ось такий Mercedes Vito сто п'ятнадцятий. Але тут немає, друзі, номеру телефона. Немає, друзі, номеру телефону, значить не знімаємо. До власників автомобілів. Пишіть, будь ласка, номер телефону для того, щоб потенційні покупці могли з вами зв'язатися. Наступний варіант ось такий Volkswagen Caddy Alltrack. Свіжопригнаний з Німеччини. Так, телефони є. Ціна шістнадцять тисяч п'ятсот. Двохлітровий варіант. Так, на механіці сто два кінських сили. Сервісна книжка є, аж блистить. Розмитнений сто процентів дві тисячі шістнадцятого року. П'ятиступенева механіка. Ось такий, друзі, цікавий кадік. Renault Trafic дві тисячі дев'ятнадцятого року. один і шість дизельок, вісімдесят вісім потужність, з сертифікатом тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вантажний варіант. Не знаю, відкритий, закритий. Будемо дивитися. Закритий. Вигляд зсередини. Ось так, друзі, виглядає. Opel Vivaro. дві тисячі десятий рік. З підігрівом сидінь, Webasto, кондиціонером і так далі. Двохлітровий дизель. Телефон є, десятий рік. Ось такий варіант. Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника. Так, механіка. Салончик акуратний, так що дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Peugeot Partner. Peugeot Partner. Ціна і номер телефону. Добрий день, ви є власником? Ні. Так, на жаль, немає інформації по об'єму і року, але є номер телефону. Кого зацікавило, дзвоніть. Ось таких три мастера по дорозі зустрів дві тисячі шістнадцятого року, але тут цін немає. Так, ціни немає, не знімаю. Тут також бачу, ціни немає. Друзі, пишіть ціни. Потенційні покупці можуть з вами зв'язатися. Давайте я візьму Покажу номер телефона. Я думаю, що це один власник продає. Хто захоче, кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію уточнити. Renault Trafic Long. дві тисячі дев'ятий рік, телефон є, двохлітровий дизельок. Швейцарії пише, рідний пробіг. Телефони є. Шестиступенева механіка. Цікавить, дзвоніть. Далеко не треба йти. Volkswagen Caddy. Вантажний. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тринадцять триста п'ятдесят. Телефони є, без підфарбувань, двохлітровий дизельок. Вигляд зсередини, механіка. Volkswagen у нас. Так, дивимося. п'ятнадцять вісімсот ціна, номер телефону я, на жаль, не бачу, немає номеру телефону, не знімаємо. Так, тут є Renault Trafic дві тисячі шістнадцятого року. Так, телефони є, чотирнадцять тисяч сімсот, один і шість дизельок, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Поруч ще один Renault Trafic. сімнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот. Також телефони є, один і шість дизель, вісімдесят чотири потужність, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Пасажир. Ось такий. Так, йдемо далі. Ще тут Renault Trafic є. одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року, дев'ятимісний. Телефон є, дизель двохлітровий, вісімдесят чотири потужність, двісті дванадцять тисяч пробігу. Вигляд зсередини. Ось так виглядає. Транспортер. Наступний варіант. Варіант пасажира. дві тисячі п'ятнадцятий рік, дев'ятимісний, двадцять тисяч п'ятсот, телефон є, двохлітровий дизельок.
Renault Kangoo. Наступний варіант. Механіка. Салон акуратний. сім тисяч п'ятсот дві тисячі восьмого року. Телефон є, двісті тридцять сім тисяч рідного пробігу пише. Кого зацікавило. Ось такий ще є варіант. Поруч. Поруч у нас Фордік. Форд. Так, дві тисячі сімнадцятий рік, дизель двохлітровий, двадцять чотири тисячі п'ятсот. Але телефона, друзі, немає. Немає телефона, друзі, не знімаю. Йдемо далі. По периметру Volkswagen Caddy. Caddy в нас десять тисяч триста. Телефончики є, дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість об'єм двигуна, сімдесят п'ять потужність, двісті сорок тисяч пробігу. Хлопці, ваш? Ваш, хлопці? Ні? Ой-ой. Так. П'ятиступенева механіка. Так. Отак виглядає Кадік. Opel Movano. дві тисячі тринадцятий рік. Телефон є. триста п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, два і три дизель, вісім плюс один. Закритий механіка. Ось такий ще є варіант. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Так, наступний у нас Renault Kangoo. Так, дві тисячі одинадцятого року. По ціні сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Телефони, друзі, для контактів з власником є. один і п'ять дизель механіка, електросклопідйомники, електродзеркала, подушки безпеки, А Б С і так далі. Тут же більше детально уточните у власника. Вигляд зсередини на механіці. Зацікавило, дзвоніть. Volkswagen Caddy. Семимісний. Автомат сімнадцять вісімсот вісімдесят вісім. Дизель двохлітровий. Так, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу. Так, але я щось не подивився, друзі, чи там є номер телефону. Є зверху. Кого зацікавило, можете взяти, передзвонити до власника і сконтактуватися з ним.
На автоматі, бачите, мультикермо, шкіряний салон, акуратненький. Максі-база. Ось так, друзі, виглядає. Ще один варіант Renault Kangoo. один і шість бензиновий, дві тисячі дванадцятого року, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Так, дивимося, вісім тисяч триста п'ятдесят. З кондиціонером. Так, закритий, на жаль. П'ятиступенева механіка. Ось такий варіант Kangoo. Наступний варіант Citroen шість вісімсот. дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизельний, так, п'ятдесят п'ять потужність, кондиціонер, склопідйомники, телефони є, двісті шістдесят тисяч пробігу. На п'ятиступеневій механіці. Далеко не треба йти. Renault Kangoo. вісім сто п'ятдесят, ціна один і п'ять дизель дві тисячі десятого року, двісті тридцять три тисячі пробігу, телефони є. Надіюсь, відкритий. Закритий. Механіка. Я диктую все, що пише, а там собі кожен має розум. <laughs> Максі база, Кадік. Людина тільки що підходила, питалася, чи це реальний пробіг. Так, дивимося на автоматі. Кадік. Ось такий кадік. один і дев'ять дизель. сімдесят сім потужність, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу, телефони є дев'ять п'ятсот.
Оригінал.
Оригінал.
Тут серйозно. Тут як приїхав, так і є.
Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.